Почнемо з Леонардо Ді Капріо, який пожертвував кошти для фонду Олени Зеленської. Йдеться про те, що ці кошти підуть на допомогу дітям, які постраждали від війни. Голлівудський актор Леонардо Ді Капріо підтримав українців, які борються з російською агресією. Зокрема, знаменитість переказав кошти на благодійність фонду першої леді Олени Зеленської. Про це йдеться на сторінці у Фейсбук Фундація Олени Зеленської. У повідомленні не вказана сума, яку пожертвував голлівудський актор, однак кошти Ді Капріо підуть на допомогу дітям, які постраждали від війни. Дякуємо Леонардо Ді Капріо за нещодавний внесок у фонд Олени Зеленської на підтримку народу України. Його внесок у підтримку молодих людей, життя яких розірвала війна, це допоможе тим дітям, які найбільше постраждали від війни, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що Леонардо Ді Капріо – один з перших голлівудських акторів, який на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну пожертвував десять мільйонів доларів.
Зірка «Гри престолів» Джек Глісон приїхав до Києва разом із пікапом для Зе Се У. Крім того, ірландський актор виставив на аукціон статуетку свого персонажа. Гроші підуть на тепловізор для української армії. І також запланований благодійний кіноінтенсив, гроші з якого спрямують на придбання вантажівки для мінометників.
А така країна, як Норвегія, надасть Україні понад сім мільярдів доларів. Кошти будуть рівномірно розподілені між військовою та гуманітарною допомогою протягом п'яти років, тобто щороку по півтори мільярда доларів.
Україна просить у Італії засоби захисту від ядерної та хімічної зброї. Глава Міноборони Італії Гвідо Крозетто заявив про передачу Україні засобів захисту від ядерної, біологічної та хімічної зброї, про які, за його словами, нещодавно просив Київ. Україна останніми днями звернулася до Італії з проханням про засоби захисту від ядерної зброї. Хоч це менш е, дого, е, дороговартісне, ніж танки, але це також потребує уваги. Тому ми затвердили в шостий пакет про допомогу Україні і ці матеріали. І надішлемо їх, заявив Крозетто.
Якщо мова пішла про танки, маємо дуже важливу новину з Франції, яка відправила в Україну перші танки ей ем екс десять ар сі, пишуть французькі ЗМІ. Франція відправила в Україну першу партію із чотирнадцяти легких танків нових моделей. Українські екіпажі вже пройшли програму навчання. Про це повідомили е- французьке видання Force Opportunities. Ці чотирнадцять легких танків є першим серед кількох десятків екземплярів, які країни Заходу пообіцяли передати Україні на початку січня. Саме стільки екіпажів та керівників перейшли підготовку за останні тижні у Сюмюрській кавалерії, кавалерійній школі, пише французьке видання.
Прем'єр Британії і президент Польщі обговорили посилення підтримки України в найближчі тижні, повідомляє нам видання The Guardian.
Естонія запропонувала країнам Євросоюзу вкласти чотири мільярди євро у закупівлю боєприпасів для України. Надіслана пропозиція Естонією країнам-членам Євросоюзу.
Європарламент закликав міжнародну спільноту надати всі без винятку види озброєння для перемоги України у війні з Російською Федерацією. Відповідний документ проголосували в четвер у Страсбурзі в рамках пленарного засідання Європарламенту. За проголосували чотириста сорок чотири депутати, проти двадцять шість і тридцять сім утрим-, е, і проти тридцять сім утримувалося з п'ятсот семи, які взяли участь у голосуванні. А, знову Європейська правда знову заявляє про свою непохитну солідарність із народом та керівництвом України та про свою підтримку незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в її міжнародно визначних кордонах, зазначено в резолюції.
Країни Є С не змогли погодити новий пакет санкцій проти Росії через каучук. Посли Європейського Союзу не змогли досягти згоди щодо нового пакету санкцій проти Росії під час дискусії п'ятнадцятого лютого. За даними Політіко, один із спікерів питань стала заборона імпорту російського синтетичного каучуку, який використовується у виробництві шин. Польща підтримала запровадження відповідних санкцій, а от Німеччина та Італія ставляться до цього скептично. Промисловість синтетичного каучуку е, щороку приносить Росії мільярди доларів доходу. Лише в двадцять першому році Р Ф експортувала майже е, на два мільярди доларів цього матеріалу. Зокрема, країни Європейського Союзу заплатили за російський каучук близько сімсот мільйонів доларів.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.